Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай Новий рік увійде в ваші оселі з добром і радістю, принесе вам злагоду і достаток, надію і натхнення.
Минулий рік видався надскладним, але ми вистояли, не втратили віри та мужності, стали незламними та нездоланними.
Для кожного з нас стало найголовнішим мирне небо над головою та незалежна наша вільна Україна.
Рік, що минає, навчив нас більше любити і ще глибше шанувати. Це був рік великого подвигу та безмірної жертовності.
Нехай серце завжди пишається нашою великою нацією, а душа щиро дякує українським героям за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє.
Бажаю вам міцного здоров'я, матеріального благополуччя та мирного неба над усією Україною.
Хай Новий рік увійде у ваші оселі з добром і радістю, злагодою і достатком, з надією і натхненням для нових здобутків.
Нехай прийдешній рік дарує вам міцне здоров'я і щирі почуття.
А диво Різдва Господнього принесе світло віри і надії. Нехай ця радість наповнить вашу душу теплом, а в серці завжди панують вірна любов та нескінченне щастя.
А ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Щиро бажаємо щасливих різдвяних свят та омріяної перемоги у новому дві тисячі двадцять третьому році.
Ми віримо, що у новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо!
І попереду на нас чекає багато щастя, усмішок і можливостей у мирній Україні. Щасливого Різдва та Нового року!
Слава Україні!